І сьогодні у нас чудова тема урбаністичних ароматів. Обожнюю урбаністику. Дуже хочу вам розповісти про свої такі ключові ноти, які для мене є, як це сказати, визначними, щоб от потрапити в розділ цих міського вайбу парфумів. Тож перший розділ – міські квіти. Здавалося б, велике індустріальне місто, але червень без квітів навіть в Києві – це, звичайно, липа. Зараз буквально ввечері, ходячи в магазин, вона так розпахтилася, і я така, боже, ну це, до речі, не дуже так парфумерно впізнавано, настільки медова, солодка, така аж, ну от прям дуже медова, з цими оригінальними такими пилковими нюансами. От, і всі шукають ту саму реалістичну парфумерну липу. Елі Галіон, липа біша, також Тіля <laughs> теж біша, де для мене багато Fleur Narcotique, і як міський варіант він дійсно дуже цікавий та яскравий. Але я про Боруану розповідаю на каналі, тож пішли далі. Легендарний Тюель. От я пам'ятаю на початку парфзахоплення всі такі, це реально, це просто неможливо, прекрасно. Найприроднішу, найреалістичнішу липу на. Єдине, що вона не стійка. Буквально, ну, там на 10 хвилин, на 20, кому як пощастить. Але я користувалася відливантиком влітку і досить швидко визлітала. Моя ідеальна липа, як і багатьох я знаю, це Linden Dreams, Otaki. Вона досить європейська, без такого медового надміру, але мені це і подобається. Сухий пилочок, зеленувата свіжість, гілочка, дерева, така чистота приємна в базі, водянистий нюанс, як невід'ємна складова липи в парфумерії, такий, знаєте, як огірочок. І він, з одного боку, цупкий, і ти впізнаєш почерк Михайла Буца. Проте, ну, з усіх ароматів бренду, ну, він найбільше, мені здається, якось прям вибивається. І попри цупкість, ця акварельність, легкість. Коротше, я прям юзаю влітку, але коли прохолодно, і вона мені нагадує Ужгородську алею, бо ним я користувалася переважно саме в Ужгороді. Там вздовж річки Уж, липова алея, по-моєму, найдовша в Європі. Вона додає відчуття чистоти, наче ти в якійсь випраній білій сукні на цій липовій алеї. От, вони не такі розпашілі прям, ух, що дурманять, але липа тут дуже реалістична і дуже класна, мені нравиться <laughs> все, що я можу сказати. Також Manoli, дуже класна липа. Я пам'ятаю, у боксі Олі Ольфатіво, от хто пробував липу Manoli і Михайла, завжди ділилися на два табори. От кому от Михайла, кому Юлія Манойло. Ви поняли, на якому я боці, але, до речі, у мене дуже Змінюється сприйняття смаки взагалі парфумів і шукають чогось такого незвичного, звучання саме експериментального. І мені подобається природний почерк Manoli щодо трав, квітів, от таке от трушне натхнення природу, наче відчувається в почерку бренду. Коротше, про липу від Manoli. Вона для мене медово-сухотравна. От найбільше. І відчуваю там домішки. Мені там не тільки липа, але багато хто зауважує, що саме липа. І нагадує якийсь чай липовий, свіжий, з чайною ложечкою меду, але не пересолоджений. Просто це відчуття затишку, бабусина хатинка, отакий от вайбік. Вона насиченіша, наче сухенька і більш медова. От, якщо Михайла така стриманіша європейська, то це прямо от майже липовий чай для мене. Хто знайомий з цими двома ароматами, напишіть, будь ласка. А про інші бренди, от Le Galion, мені не... Ну, Щодо лип, з цим усьо. Далі ми переходимо прямо до розділу SKLVA. Так, із Urban Petunia SKLVA. От, не повірите, я його вже використала за 2 роки. Оця десяточка, я думала, якщо я його швидко використаю, бо, ну, здавалося б, з такою колекцією постійно щось пробую. Все. Коротше, петунія. Ви знаєте, як пахне петунія? Хто не знайомий з цими парфумами? Коротше, петунії – це дуже характерні міські квіти. І я не звертала уваги, як вони пахнуть, і враховуючи, що вони не завжди яскраво пахнуть, це ще треба натрапити на ту саму, певні погодні умови. Але якщо ви послухаєте, понюхаєте оцю квіточку, вона божественна, вона настільки солодка, об'ємна, шлейфова, і це, ну, такий характерний запах. До речі, натрапляла ще у квіткових магазинах поруч з геранью, по-моєму, я бачила ще й петунії в таких горщиках, і вони дуже пахли. Коротше, urban petunia. Чим пахне ця квітка? Для мене визначна така характеристика – це жуйка. Наближена до баблгаму з такими пряними, солодкими відтінками, і разом з тим тут є пудровість. Пряність, до речі, не блискуча, не якась така крамнички з прянощами. Тут вона вбудована, що додає цієї текстури, м'ясистості, навіть шорсткості з цією пудрою відчувається. Розповідала Анна Соколова, що робила цю петунію з гвоздики. От, це такі собі інсайди з воркшопів. Тож і велика частка цієї квітки, вона не звучить вінтажно, це не нагадує, ну, гвоздику, це реально пахне дуже сильно петунією. І у нас навіть на Подолі, коли я навчалася, у нас університет на Подолі біля кінотеатру «Жовтень», і там є паб, і у них на ганку Такі горщики теж з петуніями, і коли проходиш, я от декілька разів ловила дуже яскравий шлейф, оцей солодкий, поєднання, знаєте, такої свіжості і солодкої пудровості. Ну, це фантастика. Об'ємна, м'ясиста, стильна квітка, він не звучить якось специфічно, він дуже комфортний. І міський вайб тут дуже відчувається, як і наступний. Це City Marigolds, чорнобривці. Обожнюю цю квітку, вона мені звучить і стильно, і разом з тим вінтажно. І саме у Анни Соколової я сприймаю його дійсно як соліфлор, тобто ці навколишні такі нюанси, що добудовують пейзаж, вони дуже легенькі і реально це пахне буквально гіркою квіткою чорнобривців. Я знаю, що у них не так багато поціновувачів, бо це специфічна нота, але вона додає такого і тепла, і характеру. Ну, це дійсно треба наважитись на чорнобривці, хоча саме у SKLVA вони мега комфортні. І саме в ньому я відчуваю відголоски до інших якихось парфумів. Мені тут є крапулюсечка urban petunia, крапулюсечка гіркого фрукту, bitterfruit. Реально оця гіркота і шорсткість чого там, чи моху, пружні пелюстки і гіркопудрові. Дуже гіркі. Прекрасно, мінімалістично, кажу, що це стильно і не занадто вінтаж перевантажено. Взагалі можна зробити добірочку з чорнобривцями. У мене є декілька ароматів і треба пошукати ще, от дослідити, бо як нота дуже класна. Ще одна квітка, і це новинка від Софії Дольної, нещодавно була на квартирнику і придбала собі ці тверді парфуми. Це другий аромат у такому форматі твердих парфумів. Вони мають специфічні характеристики, тобто не спіртові, вони не такі шлейфові, проте відчутні. Але Софія обіцяла спиртові. Пшик-пшик, що вони колись будуть. Восени, напевно, я сподіваюся. Але поки можна придбати ці хризантеми. Тож, хризантеми теж це, і ми переходимо так плавно до наступної ключової ноти, це був блок з квітами, далі це зеленина, і саме характерна нота гальбануму, коли вона вбудована, теж у якийсь пейзаж, не занадто огородній, але як частка от саме гальбануму. На прикладі оцих хризантем розкажу. Тут квітка свіжа, яка стеблом понурюється прямо в ґрунт. І ти відчуваєш оці нюанси ґрунту. Також тут є оця прохолода, дуже характерне звучання теж хризантем, проте не таке характерне, напевно, впізнаване на мій ніс особисто. Бо я, окрім лютанса, хризантем більше нічого не знаю. Троянда якась, чи та ж петунія і чорнобривці, хризантеми, вони такі ж більш свіжі. Настрій квіткового магазину дуже подобається з цим холодком. І у Софії Дольної, як на мене, вони вийшли не такими нуарними, а проте гарно відчутними. І мені дуже подобається оця розкриття старту і бази, а в серці Він дуже розігрівається і стає, як розповідала Софія, більш таким бензоїновим. От. Це я підтягнула <laughs> свої спогади. Та я відчуваю цю бензоїновість. І разом з цим воском мені подобається, як віск грає. Взагалі, дуже цікавий формат, він мені супер приємний. Я люблю носити з собою постійно якісь баночки, чимось підмазюкуватися, ото нюхати на пальці, на руки, наносити всім оточуючим. І оці хризантеми – це класно. І я б дуже хотіла у спиртовому. Можливо, це більш осінні квіти, але я пам'ятаю їх і весною, і зараз наче бачила. Мені хотілося поділитися з вами цією новиночкою. Обов'язково послухайте хризантеми. І плавно переходимо до гальбануму. І як приклад малесенької частинки, це просто, от я ж кажу, ці впізнавані ключі. Можна наводити багато прикладів, але мені хочеться, щоб в цілому аромат відповідав і за задумом. Про місто присвячений. Як, наприклад, оцей от Miller Harris Wander Through The Parks, що про лондонську кропиву. У цьому блоці зеленини буде тільки два аромати, і саме оцей Through the Parks полегшена така версія міської зеленини. Бо наступний це буде прям true indie. Тож, його слухала спочатку наосліп, не знаючи, які ноти входять. Ми так розпізнавали, це було на зустрічі, ще в Note Basement. Коротше, і пізнала саме і ноту інжиру вперше. І вона мені дуже сподобалася, бо я не дуже люблю інжирні аромати. Не знаю чому, це не важливо. Інжир – прекрасна нота, вона і м'ясиста, і свіжа, але якось я її не розсмакувала. І тут, відчуваючи разом з акцентом на зелень, відчуття кропиви, гальбануму, ну, можливо, і настільки воно дарує відчуття запилених, шорстких оцих листочків. Тут якісь фруктові ноти, типу манго чи що. Ну, ви зараз бачите піраміду, я, зізнаюся, не пам'ятаю, але оця фруктовість, вона теж якась зелена і вона додає глибини. І разом з тим цей аромат дуже освіжаючий та відносно легкий. Я відчуваю в ньому міський вайб, абсолютно. І це парфумерно, це не занадто експериментально і комфортно. Чудовий інжир, чудова соковита зелень, дуже люблю цей аромат і реально, якщо користуюся, то прям поливаюся ним від душі. Але наступний – це давня бажанка ще зустрічі минулого року восени. Його презентувала Олександра Осініна, розповідаючи про інді-парфумерію. Це була така натхненна для мене зустріч, стільки відкриттів, і цей, ну, ледь не найбільше, ну, один з таких, от прям, що запам'яталися. Бренд польський, JMP, І аромат Краков. І що ви думаєте, та цей Краків, він пахне прям як Краків. <laughs> Ну, хоча я, до речі, там була тільки проїздом. В цілому в Польщі дуже зелено. Щодо Кракова, чи я не помиляюсь, що це одне з найбільш забруднених міст, чи там, чи не у Європі, там якийсь топ входить. І цей аромат поєднує, ну, просто все. Там настільки крута, пишна, така об'ємна цих дерев зелень, вона прохолодна, вона освіжаюча, і разом з тим оцей, як це називається, смок, є у Ельдо, Рейн, як там він називається, де наче тротуар і ладан, церква, от кладуть тротуар і поруч церква. От, і він мені, ну, такий, ну, типа ля-ля-ля, та поля, не звучить він мені якось дуже провокативно. А от, наприклад, в цьому Кракові, отам дійсно тротуарчик, він відчутний, такий гарячий, або на нього сонце палить, пригріває, і воно прям віддає цей запах. І це, до речі, теж дуже впізнаваний аромат і Києва, особливо у спеку, але це наче вечір, бо цей аромат все одно освіжає, все одно там більше зелені. Разом з тим він не занадто специфічний, він носибельний. Тобто, попри оцей дим, смок, тротуар, <laughs> машини, вихлопні гази, чудові парфуми та <laughs> реклама. Воно якось так органічно входить в цю зелень, наче цієї гіркоти дерева, і прям чудово. Хочу його флаконити дуже сильно. От прям давати всім нюхати, і дуже цікаво, боже, хто його пам'ятає, хто його слухав, розкажіть, будь ласка. Обов'язково замовлю трішки пізніше, можливо, в кінці літа. Це реально трушна урбаністика. Бо взагалі урбаністичний, коли кажеш якийсь міський аромат, аромат з міським вайбом, одразу уявляєш собі, ну, щось, ну, таке провокативне, таке яскраве, дещо нахабне, разом з тим стильне, а це там легесенька мінеральність, легесенька пудровість. Ну, врешті-решт, це отакі тонкі нюанси в делікатних парфумках. Тому Краков, він би задовільнив повністю, от кому не вистачає, всього мало, і хочеться, щоб і носити. При тому, будь ласка, спробуйте. І завершуватимемо мінеральністю. Мінеральність, як я її для себе визначаю? Це от мінеральність, перше, що приходить в голову, це сіра амбра або ще сандали, от щось між цим. Проте, знову, воно буває по-різному, і це завжди про якусь гру контрастів, наче якийсь і озон, і землистість, і ось тобі виходить мінеральність. Ну, от в моїй голові це якось так. І оце як і Галавуд зараз дуже популярний, який ви чуєте в Bois Impérial, цей, о, боже, ці жахливі ці бренди. Essential, оці Essential Bois Imperial. Essential — це крінж. А от Марк Антуа Бора, я, ну, насправді теж, ну, він дуже популярний у нас.
І його цей ганімед теж від Akigalawood, оця така гостра, металева, от ця характеристика, мінеральність в ньому дуже відчувається. Мені подобається мінеральність, більше нюанси цегли, якоїсь пилу, крейди, на кшталт такого. Тож улюблений міський, і ще один, який дуже хочу офлаконити, це Concrete від Comme des Garcons. Взагалі, оце ми завершуємо двома ароматами від Comme des Garcons. Проте, взагалі, у них відчувається оцей стиль, легесенький вайбік, дуже самобутній, впізнаваний разом з цими ладанами і прянощами, от якась спецієвість. Коротше, Concrete. Concrete – це сандал, доведений до абсолюту. Це такий шорсткий, аж кремовий. Оця крейда майже як глина. Оця цеглина, вона майже як глина. Він досить специфічний. Оця така пудровість, вона може бути ледь душною, але мені подобається. Можливо, це не зовсім такий аромат червня, але на вечір у прохолоду це буде те, що треба. Офісний чи не офісний, просто стильний якийсь костюм, якщо можна вдягти якийсь жакетик, піджачок. У мене є тільки стандарт, от, я його теж дуже люблю. І ця каменюка, вона найбільш прохолодна. Тут дуже кльовий холодний ладан, він звучить близько до тіла, дуже цупко, теж за відчуттями, як той жакет, але не занадто щільний. Зі смаком, наче вичищений будиночок з отаких хвойних дерев. Або, до речі, ще тут прасочка мені якась відчувається. Ну, оця от чистота, хмаринка, дуже налаштовує флакон. Тож стандарт вихопила залишок і також його дуже люблю. Стильний, не зобов'язує, просто додає якоїсь родзиночки. Отакий аромат за відчуттями. Його можна в якісь там гардероби. От якщо формувати добірки з парфумів, там парфумерний гардероб, базовий, оце от воно, оце все туди. Взагалі гарсони, звичайно, і нішевий, разом з тим дуже комфортне. От, на цьому все. Дуже невеличка у нас добірка вийшла, але, ну, направду це прям гарні парфумки. Напишіть, які у вас асоціюються з Києвом, з червнем, які квіти ви любите, на які звертаєте увагу особливо. Троянди, до речі, зараз так пахнуть. Ну, та я пшикаюсь Rose de Mai, направду. І з травня місяця прям інколи обливаюся, наче вписуюсь в усю цю атмосферу природи. Ну, коротше. Тож у коментарях я прикріплю обов'язково збір від Олі Ольфатіво. Підтримайте буквально гривнею. Головне – це залученість, от щоб кожен трішечки, от скільки може, там гривня, 5, 10 і більше, це вже буде чудово. Напишіть пару слів, сердечки, ви пам'ятаєте, 7 сердечок залишити, якщо не знаєте, що написати, або просто будь-що. Це дуже важливо. І я бачу, що ви залишаєте, мені це дуже приємно, і YouTube пропонує відео новим глядачам. Тож дякую усім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!